А я починаю з того, що дивлюся на відповіді, і відповіді е, дуже різноманітні, що круто. Тут є to ensure, тобто to завжди у нас виступає, воно може бути і як частина того, що це у нас просто інфінітив, інфінітив, наш класичний, або in order to do something, тобто to для того, щоб робити щось. Visiting, тобто це або gerund, або verb plus ing, у нас є who, у нас є which, і є two conditionals, potential conditionals. І знову ж таки to. Тобто має бути так, все погано. Ну і, в принципі, про собаку це щось таке людське, людська якась така історія. Так, є у нас собака, Пако, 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 Пако. Угу, fighting off and chasing store robbers. As robbers choose to enter the store. М, As це в той, в той час як? Точно не C, не D. Visiting and guarding all the shops. А, поки пропущу. Не буду гаяти час. The brave dog. Brave. Крутий adjective. Chased. Угу. Мені подобається vocab в цьому тексті, можна навіть прочитати, потім собі повиділяти. Він не якийсь такий е, задьорганий, можливо, лише ensure, тому що ensure я не використовую. І мені завжди замість ensure кажуть там щось таке make sure or double check and so on. Depends on the situation. Chase the robbers. The three before returning to the store. Ага, before returning to the store. Was all right, was all right. To ensure the thieves were not planning a return. Mm, the four chased. Тобто він там бігав та-та-та, бігав навколо to ensure the thieves were not planning a return. Гіпотетично це може бути тридцять четверте. Але це was alright, для мене це більше як про людину. Не знаю, можливо, це якесь моє. Але я буду рухатись далі. Спочатку просто проскімити текст. А, Пако. Ага, тут він вже м, лежить. In front of van, in row, security guard, apparently, apparently. In efforts. Ага, to ensure the thieves are not planning a return. Тобто тут він вже його охороняє. Знову ж таки, теж може бути тридцять п'яте. Але was alright є така, не те що фіксована фраза, але часто кажуть make sure everything is alright. І от це мені нагадує G. І тому я, мабуть, все ж таки в A не поставлю, A не поставлю в тридцять чотири. Я поставлю тридцять чотири G and тридцять п'ять A. Ну, реально, він оце лежить, охороняє, щоб ті не повернулися. Отут. It would have been a lot worse if Paco hadn't been in the shop, if the police hadn't arrived. А police взагалі arrived? Police hasn't arrived yet. Навіть на момент, коли ми вже пройшли всі все. Тому тут дуже прикольна речення, мені подобається це за police, що її взагалі немає тут нас перевіряють. Ми взагалі текст читаємо, тому що я його тупо е, читаю моментом. Я тут це ten pounds, я така думаю, хто ten pounds? Потім вже подивилася, що собака ten pounds, що типу я так зрозумію, йому важко. І потім вони вже кажуть, та, що йому, в принципі, не такий ж він і ripped. А, окей, так, ну логічно. До речі, ну, легенький текст, ну поки що. Я не знаю, скільки там всього тих текстів, то тут тільки F. Якщо б не Пако, то ми всі вже плакали. Так, далі. Описується, я так розумію, це, це вже не продовження. А це як все починалося? Типу його буденний день. Пако такий, він патрулює, streets, daily, угу, daily, так, це точно, daily routine, бо daily. І що таке? Як він це робить? Він патрулює яким чином? Visiting and guarding all the shops. Тобто тут B. Описуємо ми е, Daily routine. Тут більше нічого, в принципі, не підходить. Що далі? Uh, they pointed the gun. Pointed the gun at. Блін, от воно що, от воно що, at. Тут тільки gun може бути. Waving, я просто waving, в мене одразу point a shotgun. А воно waving. Тут, тут сто відсотків буде C. Тут сто відсотків буде C. Точно, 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 це ж. Угу. Це ж shot robber, е, shot, store robbers. Що роблять robbers? Robbers, they point, robbers, так, це що вони робили? They were pointing, not pointing, they waving, waving a shotgun at him. Not at him, at the store owner. Так, тепер все має. It all makes sense. It all makes sense. Mm, and thirty-eight, the last one. А, як він себе відчував, which was scary to say the least. Ну і тут D. Немає ніяких питань до тексту, текст простий. Е, я натупила, тому що я швидко читала, і я була неуважна. Не робіть таке. М, але я завжди рекомендую йти до, йти до відповідей і трошки порозбиратися граматично, що тут є, щоб потім е, на це звертати увагу. Ну і, в принципі, все ж таки, частина граматики тут грає роль, але думайте про контекст, тому що я не придумала якимись моменти про контекст, і було смішно, які е, висновки я робила на основі граматики. Текст прикольний, рекомендую його продивитися, виписати деякі слова, вони прям такі клас. Upsetting, атмосфера. Що там ще було щось таке? Perhaps, um, м, там ще було про те, як він біжав, chasing someone. Chasing, це може навіть бути about relationship. Chasing someone. Тобто vocab крутий, текст класний і не якийсь там застарілий. Мені не сподобався текст про княгиню, тому <laughs> тут я дуже рада. Відповіді не знаю, тому якщо там є якісь... е, е, Тому які відповіді неправильні, правильні, буду рада почути. Тому що